Сьогодні я хочу вам показати ще один спосіб посадки виноградних саджанців із дренажною системою. Ну, що для цього потрібно, я постараюсь вам показати, хоч самому не дуже зручно. Для цього я беру отаку трубу, ну от, сантехнічну, сверлю в нижній частині отвори. Це буде підготовка для дренажа. І беру кусок от такого матеріалу, який не перегниває, в даному, в даному випадку це клейончатий матеріал. Ну, от. І зараз буду показувати, що і як я роблю. Вставляю трубу в отвір поліетилену. От, і отаким способом труба стає на щебінь для того, щоб забезпечити подачу води у нижню частину кореневої системи. Беру лопату і потихеньку прикриваю саму плівку. Отак прикрив. Опа. Зараз її зафіксуємо, щоб вона не падала. Отак трамбуємо. Ну а самий саджанець будемо садити вже по стандарту з іншої сторони. Коренева система буде направлена до самої дренажної системи. Сажу також із розрахунку північ-південь. Нахиляю трохи свій саджанець в сторону півночі. Як бачите, ось є саджанець, є основна коренева система і є верхня. І е, коли не буде води у нижній частині кореневої системи, при дощі, при поливанню виноградна лоза буде пускати корінь у верхній частині. І це не дуже буде добре для того, щоб в подальшому корінь не, і сам саджанець не пропав, не замерз. Тому для розвитку кореневої системи, для підживлення, ну, для поливу, для зменшення розходу води, от така система буде дуже корисна для вирощування виноградних лоз. Ну, а посадка, вона стандартна. Беремо я на прикладі от лори.
Освіжаємо кореневу систему. От. Беремо перегній, розправляємо корені на гірці і засипаємо землею. Засипали землею, ще візьмемо трохи перегною, ну, посипемо і на плівку. Якраз буде сюди розвиватися коренева система. От, і закидаємо його вже землею. Притримуємо, щоб воно не падало. Отаким чином заповнюємо нашу яму, притрамбовуємо. От. Робимо лунку у верхній частині поширше, щоб і опади попадали у нашу лунку при дощу. Ось так ми робимо наш дренаж. Я потім засиплю повністю землею. Ну а в процесі вже вирощування воду подаємо у отвір. Вона йде у нас до щебеня і у корневу систему. Ось так посадив я свій саджанець із дренажною системою, пролив водою. Як бачите, вода впиталася в кореневу систему. Ну, ще за допомогою дренажної системи нальємо воду у нижню кореневу систему. Отак працює дренажний спосіб посадки виноградних лоз.
Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте. Я буду всім дуже вдячний.